Добрий день, шановні колеги і всі, хто разом з нами. двадцятого жовтня в Україні відзначається Міжнародний день кухаря та кулінара, який було засновано у дві тисячі четвертому році Всесвітньою асоціацією кулінарних спільнот. Професія кухаря особлива. Вона поєднує майстерність і творчість, відповідальність і любов до людей. Саме кухарі дарують нам щоденне відчуття затишку, створюють культуру харчування, продовжують українські традиції та впроваджують сучасні інновації. Щиро вітаємо з професійним святом викладачів, майстрів виробничого навчання, студентів, хто присвятив своє життя кулінарному мистецтву. Професійна освіта відіграє у цьому процесі надзвичайно важливу роль. Адже саме тут формується майбутній фахівець, який не лише готує страви, а робить філософію професії, вміє працювати за стандартами якості, здорового харчування і гостинності. Сьогодні ми зустрінемося з молодими майстрами виробничого навчання закладів професійної освіти Чернігівщини. Це люди, для яких кулінарія не просто робота, а стиль життя, творча місія і любов до справи. Ми дізнаємось про їхні підходи до навчання та натхнення, яким вони запалюють своїх учнів. Шановні колеги, знайомтесь, Коваль Олексій, викладач фахових дисциплін та майстер виробничого навчання Ніжинського професійного аграрного ліцею. Я вас вітаю, Олексій.
Доброго дня.
Олексій навчався в Ніжинському професійному ліцеї побуту та сервісу, де здобув професію кухаря-кондитера. Вищу освіту отримав у Полтавському університеті економіки і торгівлі за спеціальністю технолог харчової продукції. Набуває практичних навичок шеф-кухарем у ресторанному бізнесі, де пройшов трудовий шлях від кухаря до шефа. З дві тисячі двадцять першого року працює в ліцеї. Основні предмети, які викладає: організація виробництва, санітарія, гігієна, облік і калькулювання, фізіологія харчування. Життєва кредо Олексія – якщо робиш, роби як слід. Олексію, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, як зацікавити сучасну молодь до професії кухаря?
Е, Я вважаю, що молодь потрібно не просто навчати, її треба надихати. Коли учні бачать, що викладач е, сам працює у реальних закладах, е, готує, бере участь у різних подіях, експериментує, вони розуміють, що це жива, творча і, в принципі, прибуткова професія.
Сучасний кухар – це не повар в халаті, як було раніше, це творець, який може створити власний стиль, власний бренд, е, власну страву, навіть е, напрямок у кулінарії. Е, Тому найкращий спосіб зацікавити студентів – це показати приклад, дати спробувати, е, доторкнутися до реальної кухні, залучити їх до життя закладу.
Олексій, скажіть, будь ласка, а що для вас означає бути викладачем-практиком?
Е, Дивіться, для мене викладач-практик – це міст е, між навчанням і реальністю. Е, Те, що я працюю кожного дня на професійній кухні, дозволяє учням е, показати не тільки теорію, да, розповісти їм теорію, а й реальні стандарти, сучасну техніку, вимоги закладів, які зараз ставляться перед е, сучасними кухарями. Е, Це зовсім інше навчання, коли студенти бачать, що сам е, викладач стоїть на кухні біля плити, працює з продуктом, веде кухню. Вони відчувають, що перед ними людина з досвідом, а не просто там людина, яка е, теорію знає. Це, я вважаю, і є головна перевага викладача-практика – навчати тому, чим сам живеш.
Олексій, а зараз давайте зупинимось на сучасних тенденціях кулінарії.
Кулінарія е, стрімко змінюється зараз. Е, головна тенденція – це натуральність, локальні продукти і чесна кухня. Е, люди хочуть знати, що вони їдять, і шефи повертаються до простих, але ідеально виконаних страв. Інша тенденція зараз – це поєднання традицій і сучасних технологій. Це, наприклад, українська кухня з сучасною подачею, ферментація. Зараз дуже багато на ферментацію, так, шефи перейшли. Локальні сири якісь можуть бути, десерти без цукру, да, тому що ми знаємо, зараз багато в кого проблеми а, з здоров'ям. Ну і, звичайно, поважне ставлення до продукту. Не марнотратство, а свідоме використання всього, що виросло і потрапило на кухню. Е, Ми стараємося в себе в закладах вводити на виробництві е, Zero Waste, тобто виробництво з нульовими відходами. Не завжди все виходить, особливо важко з кухарями, які довго працюють на кухні, якісь з досвідом, е, вони не розуміють повністю, для чого це. А от саме студенти, яких ми е, беремо на роботу до себе на практику, на стажування, е, ми їм простіше пояснити це, і вони до цього швидше звикають і потім це використовують в роботі.
Олексію, сьогодні наша зустріч проходить в цей визначний для вас день, професійне свято День кухаря.
Яку страву любите готувати, якою пригощаєте своїх друзів, знайомих?
Мабуть, е, найкраща страва все ж таки для всіх українців – це борщ. Зараз ми тут в одному із закладів із наших ми готуємо борщ з копченою грушею, із салом, е, з часничком, з пампушками. Це, мабуть, е, все ж таки в топі <laughs> моїх найулюбленіших страв.
Дуже дякую вам за зустріч. Все-таки зараз у нас непростий час. Ми знаємо, ваш заклад е, живе в такій неспокійній зоні. Тож мирного неба вам, творчих злетів, е, поважних студентів, а вам особистого сімейного щастя. Ми продовжуємо наше знайомство. Немшевська Альона, майстриня виробничого навчання Чернігівського центру професійно-технічної освіти. Добрий день, Альона.
Вітаю!
У дві тисячі п'ятому році Альона закінчила Чернігівський центр професійно-технічної освіти за професією кухар-кондитер. Після закінчення закладу працювала в кафе та навчалась у Чернігівському національному педагогічному університеті імені Тараса Григоровича Шевченка за спеціальністю педагогіка вищої школи. Після здобуття вищої освіти вирішила повернутися до рідного закладу, щоб працювати майстром виробничого навчання. Альона, скажіть, будь ласка, чому саме професія майстер виробничого навчання?
Я з гордістю можу сказати, що є випускницею Чернігівського центру професійно-технічної освіти, який дав мені перші знання, навички та натхнення для професійного шляху. Саме тут я відкрила для себе світ кулінарії, навчилася поєднуватися творчість і точність та дотримуватися високих стандартів. Цей досвід став фундаментом, на якому я будую свою педагогічну діяльність. А рішенням повернутися працювати майстром виробничого навчання було продуктивне бажання ділитися знаннями та досвідом, допомагати учням розвивати професійні навички та виховувати справжніх фахівців.
Альона, а яким цінностям професії ви навчаєте студентів е, через власний приклад?
Я, як майстер виробничого навчання, бачу свою місію у передачі знань та професійних навичок наступному поколінню кухарів. Для мене важливо не лише навчити техніці приготування страв, а й виховати в учнях любов до професії, дисципліну, відповідальність та професійну культуру. На уроках стараюсь створювати атмосферу підтримки та дружби, де помилки сприймаються як кроки до вдосконалення, а успіхи – як результат наполегливої праці. Кожен урок я намагаюсь робити захопливим, проводжу майстер-класи для учнів та педагогів, інтерактивні демонстрації, де учні можуть експериментувати, творити та відкривати власні таланти. Окрім традиційних методів навчання, активно використовую сучасні цифрові технології, розробляю навчальний відеоконтент, який дозволяє учням отримувати знання не лише в навчальній майстерні, а й в зручний час онлайн. І це сприяє розвитку самостійності та зацікавленості у навчанні. А досвід стає цінним, коли ним ділишся. Тому свої матеріали я розміщую на всеукраїнських цифрових платформах та в соціальних мережах.
Що у вашій професії для вас джерелом радості та мотивації?
Моя найбільша радість – це сяючі очі учнів, коли в них виходить страва, в яку вони вклали душу, а найбільша гордість – це знати, що я причетна до їхніх перемог і що мої вихованці прославляють професію кухаря.
Зараз актуально вести здоровий спосіб життя і правильно харчуватись. Ваша думка з цього приводу?
Раціональне та збалансоване харчування – це тренд сьогодення. Тому ми з учнями і учні самостійно люблять готувати та експериментувати страви збалансованого та раціонального харчування, а саме бланманже з ягідним кюлі, бурякові панкейки, різні види брускетів, гарбузове лате та інші багато страв.
Дякуємо, Альона, за нашу зустріч. Ваші побажання колегам і всім кухарям цей знаменний для вас день.
Я вітаю всіх з професійним святом, з Днем кухаря та кулінара. Це свято тих, хто творить смак, красу та гармонію, хто робить життя яскравішим через кулінарне мистецтво. Нехай кожен день приносить задоволення від роботи, а кожна страва, яку ви готуєте, дарує радість.
Знайомтесь, Галушка Святослав, майстер виробничого навчання Куликівського професійного аграрного ліцею. Вітаю вас, Святославе!
Вітаю.
До речі, Святослав – випускник цього закладу. Навчався в Чернігівському коледжі економіки та технологій, почав працювати кухарем з сімнадцяти років в різних закладах. Набирався досвіду та став працювати шеф-кухарем мережі кафе на п'яти локаціях, де було більше двадцяти працівників під його керівництвом. Розробляв техкарти, меню для відкриття нових закладів. З дві тисячі двадцять п'ятого року працює майстром виробничого навчання ліцею. Продовжує набувати практичних навичків шеф-кухаря у ресторанному бізнесі. Має хобі. Вирощує мікрозелень різних культур та їстівні квіти. Життєве кредо – ніколи не здаватися, доводити справу до кінця, доки не досягне певного результату. Святославе, скажіть, будь ласка, як ви мотивуєте студентів розвивати професійні здібності?
Е, Так як я працював на кухні кухарем, шеф-кухарем, є багато знайомих в ресторанній сфері, таких як і шеф-кухарів, і власників закладів. Одна із мотивацій для дітей, які тільки прийшли на навчальний заклад, ми організували екскурсії в нові заклади, ресторани, які нещодавно відкрилися. Там учні, як майбутні кухарі, можуть подивитися насамперед на новітнє сучасне устаткування, якого немає в навчальному закладі. Це, наприклад, може бути якісь там пароконвектомати, які зараз не повністю сенсорні, в яких є більше триста функцій приготування різних страв, та є там шокери, заморозки, чи стерилізатори для яєць, чи ножів, такого в, в закладах немає. Також можу подивитися організацію робочих процесів на різних цехах, поспілкуватися з кухарями чи шеф-кухарем навіть, подивитися, як професійні кухарі відпускають замовлення в зал. От, на мою думку, така одна із мотивацій дітей однозначно замотивовує їх вивчати свою професію, мотивує навчатися, а не просто відбути свої уроки. Також учні, які прийшли на навчання до професійного закладу, можуть переосмислити свої думки та замотивуватися щодо професії. Так, ще одна із мотивацій – це проведення уроку у форматі майстер-класу. Ми от готували суші-роли, я ділився своїми знаннями, досвідом, розповідав та розказував різні хитрощі та тонкості в роботі сушиста. Ми готували рис, готували соуса, такі як міцукан, соєвий соус, ми їх розварили в правильній концентрації. Потім кожного учня я вчив, як правильно готувати роли, навчив, як правильно їх закручувати, бо це одна із найскладніших етапів приготування ролів. Ми готували з дітьми класичні роли, О, Учні були дуже зацікавлені, було дуже багато питань. Дехто включав свою фантазію навіть, готував щось не по тих картах, а на свій розсуд, тобто так ініціативи проявляють діти. Я вважаю, така мотивація, на мою думку, можуть розвивати любов до професії та вміння вдосконалювати свої навички та здібності.
Святославе, з якими труднощами стикається молодий педагог?
На мою думку, молодий викладач стикається з низкою труднощів, так як я нещодавно почав працювати. Насамперед, це адаптація до нового колективу та пошук якогось власного педагогічного стилю, та як не вистачає досвіду у викладанні. Важливим також є психологічна напруга та страх помилитися, адже молодому спеціалісту потрібно здобути свій авторитет, тому що до кожного учня потрібно знайти свій індивідуальний підхід та вміти правильно замотивувати його, щоб тебе сприймали, то есть як майстра, ну, як наставника, який зможе цих дітей навчити якихось крутих ресторанних там страв. Також подолати деякі проблеми допомагає наставник та також спілкування з колегами. Бо коли досвідчені є колеги на роботі, то молодому спеціалісту легше та він швидше розвивається, не гальмує свій розвиток і викладання.
Святославе, а скажіть, будь ласка, ось що подобається студентам готувати з європейської кухні?
Наприклад, тема макаронні вироби на уроках, на своїх заняттях, то ми вже їх усучаснили трохи, ми готували пасту як карбонара, це італійська, пасту з морепродуктами готували ми. Тобто вже не просто якісь макарони із маслом, а вже це повноцінні процеси, які діти повністю виконували самостійно, їм це дуже сподобалось, так як це щось нове.
Святославе, дякую за зустріч. Сьогодні двадцяте жовтня, День кухаря. Твої побажання колегам.
Ну, я б хотів побажати колегам, щоб вони ділилися своїми знаннями, навичками практичними і теоретичними з дітьми. Хочу побажати, щоб діти були слухняні, виховані і слухали своїх викладачів.
Дуже дякую, до нових зустрічей.
До побачення.
Шановні майстри, вітаємо вас з Міжнародним днем кухаря. Бажаємо вам невичерпного творчого натхнення, вдалих кулінарних експериментів, вдячних студентів, які ж з таким ж захопленням будуть опановувати мистецтво приготування. Нехай кожна ваша страва буде наповнена теплом, а кожен день приносить радість від улюбленої роботи. І ми традиційно дякуємо нашим Збройним силам України, які роблять все для того, щоб ми могли жити, працювати і проводити наші зустрічі. Слава Україні! Героям слава!